Чи забезпечені медичні заклади Прикарпаття потужними генераторами в разі можливих відключень від електроенергії? Мовиться не тільки про аварійні відключення на кілька годин, адже воєнний час може вносити додаткові непередбачувані труднощі.
Наразі важливо підготувати всю критичну інфраструктуру вчасно і якісно до зими, а також можливої відсутності електропостачання, стверджує професор Івано-Франківського національного технічного університету нафти і газу Максим Карпаш.
Подумати на рахунок генераторів і аварійних запасів палива для цих генераторів. Це треба робити вже і не чекати. <laughs> Це кошти, так, це робота, але ну, її треба робити. Бо, наприклад, ми не можемо собі уявити, що у нас лікарні ну, просто будуть на аварійних системах, тих, які в них сьогодні є, я думаю, що вони довго не протягнуть. Без додаткового посилення. А це ми говоримо, це лікарні, це в кінці кінців поліція, це органи влади, зв'язок і тому подібне. Це все треба забезпечувати.
Центральна міська клінічна лікарня Івано-Франківська забезпечена потужними генераторами, які безперебійно можуть працювати тривалий період. Але все залежить від вчасного постачання пального для таких генераторів. На території лікарні у великих кількостях його зберігати неможливо, тож потрібно подбати про запаси в безпечних місцях.
Наразі у нас є два дизельні генератори, один потужністю тридцять кіловат, другий потужністю чотириста кіловат. Потужніший генератор, він може працювати, забезпечувати, ну, більшість лікарні стабільним електричним живленням.
Наскільки?
Все залежить, він може працювати дуже довго, все залежить від постачання, від, бо він бере багато дизельного палива.
Насамперед, таким додатковим електроживленням будуть забезпечені критичні точки лікарні.
Це критичні точки, в першу чергу це реанімаційне відділення і це операційні блоки. Також хроніодіаліз, де потрібно постійно надавати пацієнтам, відділення екстреної допомоги. Це ті точки, де відбувається надання допомоги постійно, онлайн і в дуже критичних ситуаціях.
Також Центральна міська лікарня Івано-Франківська забезпечена переносними акумуляторними світильниками.